Ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Теплий, сонячний. Все як завжди, я крокую на роботу. Сьогодні у нас третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок. Новий робочий тиждень. Ось і почалось спекотне літо. Два тижні тому я дивився прогноз погоди. Завтра тепліше, ніж сьогодні. Ой, як гарно. А зараз чекаємо, коли напишуть завтра холодніше, ніж сьогодні. Але бачите, життя продовжується. Обирають, підмітають, спортом займаються. Харків живе. Живе своїм життям. Ну і як пройшла ніч у Харкові. Ну, вибухів не чув. І це гарно. Тривоги будили. І вночі близько другої щось. Як завжди, розбудила пів на п'яту. Більше вже не лягав. Але можна, якщо багато спати, можна все життя проспати. Бачите, дітки щось малюють. Я в Харкові все. Все як звичайно. Дівчаткам кажу, та приїздіть, бабуся дуже чекає, дуже. От ми боїмося. Ми дуже-дуже боїмося. Це ніхто тут нічого не боїться. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Всім миру, добра та злагоди. Бачите, як красиво сьогодні. Та і завжди. Все. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.